Отже, я так коротко правові новини за сьогодні, за двадцять сьоме одинадцяте дві тисячі двадцять четвертого року. Я як юрист і так кожен день читав новини, там декілька ресурсів, що в нас у державі відбувається, цікаве, щоб бути в курсі і підкований, то вирішив, поки у нас тут прямий ефір розкочегарюється, то з вами ділитися такими правовими новинами. Що я знайшов цікавого? Перше, Верховний суд підтвердив неможливість повернення ПриватБанку колишнім власникам. Хто, якщо пам'ятає, там Коломойський щось судиться, чи його компанії судяться, я не вникав. Але Верховний суд сказав, що неможливо розглядати навіть таку справу, як я так зрозумів, перебіг очима. ПриватБанк буде належати державі. Що би я тут сказав, як, як юрист, як адвокат, все-таки дуже важливо, щоб у державі була захищена власність, тобто, щоб право власності було непорушне і желізобетонне. Ну, про ПриватБанку не знаю, там нюанси, ще щось, які, але дуже важливо, ну, це, мабуть, такий перший стовп, на який тримається сучасна така прозахідна держава, яка би мала триматися перший стовп, це непорушність права власності. Щоб жодним чином, навіть у таких випадках, якось держава обходилася без цього. Там хтось щось начудив, довів щось до банкротства, сажайте їх у тюрму, нехай несуть кримінальні вироки, конфіскуйте майно, але право власності має бути непорушне. Це моя така думка. Друга новина, яку я надибав юридично, це про те, що нас Кабінет міністрів затвердив новий порядок повернення непридатних чи небезпечних для споживання харчових продуктів. Я так його одним оком пройшовся. Ну, можна буде повертати харчові продукти, тобто взяли в супермаркеті, поносили і повернули, Е, які зберігаються до температури шість градусів. Ну, як на мене, з харчами взагалі так жартувати не треба. Це зайвий порядок, тому що будуть там, купив сок і будуть його носити туди-сюди. З дому в магазин, з магазину в дом, додому. Критично ставлюся до цього, постраждають, постраждають люди, які продають ці продукти, їм будуть носити назад всяке барахло. Також цікава у нас новина.
Але це тільки на рівні законопроекту. Роботодавців зможуть, можуть зобов'язати затвердити політику захисту психічного здоров'я на робочому місці. Якщо коротко, то там, де буде більше п'ятдесят працівник, потрібно буде створити службу психічного здоров'я. Ну, відповідно, хтось і штрафи придумає, і все. Ну, от, зробив ти бригаду будівельну, е, там будівельну бригаду на п'ятдесят чоловік, і одного психічно нездорового тобі потрібно в нагрузку, або плати нашій державі. Ну, потрібно і таких людей захищати, нічого проти не маю, але ну, чому його захищати за рахунок такого середнього маленького бізнесу? Мабуть, це під питанням. Ну, і таку ще новину за сьогодні надибав, що наша держава, ну, щось вона робить, там по шість з половиною тисяч гривень допомоги на придбання теплих речей дітям, ну, тобто малозабезпеченим, внутрішньо переселеним тощо. Я вважаю, це непогана така от дотація нашої держави, оскільки десь сама держава в цьому й винна, тобто її влада, що війна так відбувається, постраждало дуже багато людей, ну, які нічого, нічим не винні. Але основний винуватець, звичайно, це наш шизофренічний сусід зі Сходу.